VARIANT 500 – це наше п'яте покоління прес-підбирачів зі змінною камерою. Воно складається з чотирьох моделей: 560, 565, 580 і 585.
Моделі VARIANT 560 і 565 мають діаметр камери 1,6 метра. Моделі VARIANT 580 і 585 мають діаметр камери 1,8 метра. Моделі VARIANT 565 і 585 – це машини для важких умов експлуатації. Це означає, що привід, скрепки та зірки ротора діаметром 8 мм всі посилені.
Тяговий брус VARIANT 500 був модифікований, що дозволяє приєднувати його в різних положеннях для різних тракторів.
При горизонтальному приєднанні підбирач легко відкривається. Це також забезпечує оптимальний потік матеріалу і гарантує правильне розташування тюка в камері.
VARIANT 500 оснащений підбирачем шириною 2,1 метра або 2,35 метра. До підбирача цієї машини можна встановити кілька аксесуарів, включаючи пластину для коротких культур, прес для культур з одним валиком або прес з двома валиками з великим валиком спереду і валиком меншого діаметра ззаду, як ви можете побачити на цій машині. Підбирач оснащений шнеками великого діаметра для бокової подачі, щоб направити якомога більше культури до ротора. Преси для культур з одним і двома валиками можна легко налаштувати відповідно до розміру валка. Щоб адаптувати це, нижнє положення підходить для малих валків, а верхнє положення для великих валків.
Валикові преси для культур можна використовувати для підготовки потоку матеріалу, щоб максимізувати кількість матеріалу, проходить під ротором пай і збільшити пропускну здатність машини.
Підбирач оснащений фіксованими або поворотними направляючими колесами підбирача, або складними колесами видно.
Направляюча підбирача забезпечує оптимальне слідування за контурами ґрунту, а також покращене збирання. Існує вдвічі більше положень направляючих коліс підбирача, що дозволяє точніше налаштувати висоту підбирача.
Машини, оснащені одним або двома валиками, мають кулачкову муфту замість зрізного болта, замість запобіжного колеса, кулачкового вала. Це допомагає зменшити час простою.
Кулачкова муфта дозволяє оператору працювати з машиною на максимальній потужності, тим самим збільшуючи пропускну здатність. Ще одна особливість, яка дуже цінується операторами, це чудовий огляд ротора та підбирача, що дозволяє оператору повністю використовувати можливості машини.
Вся лінійка VARIANT 500 оснащена системою комфортного обв'язування сіткою, і клієнт може також налаштувати кількість обмоток сітки з кабіни. Кабіна на стовпі М. Нова система обв'язки була знижена для оптимізації положення та завантаження високої частини сітки.
Обв'язка сіткою цієї машини може використовуватися зі стандартними роликами для перекриття сітки від краю до краю. Альтернативно можна використовувати надшироку сітку, якщо ви хочете, щоб перекриття простягалося від країв тюка до самого боку тюка.
Котушка натягує сітку для обгортання тюка від краю до краю. Нова гальмівна система для VARIANT 500 забезпечує постійне натягування сітки, незалежно від діаметра рулону та якості сітки. Моделі VARIANT можуть бути оснащені індикатором ліворуч-праворуч з датчиком на кожному зовнішньому ремені. Цей індикатор дозволяє оптимально заповнювати камеру, а також забезпечує відмінну форму тюка незалежно від умов пресування.